Майстер-клас в техніці сухе валяння. Сонячний дотик. Сьогоднішнє заняття легке й доступне для кожного. Ми разом створимо яскравий виріб, надихаючись весняними кольорами. Поринемо у світ творчості, де кожна дрібничка оживе під теплом наших рук і сяйвом наших ідей. Будемо разом створювати, мріяти та надихатися, відкриваючи нові горизонти в своїй майстерності. Така техніка чудово підходить для початківців та дає гарний результат. Для майстер-класу нам знадобляться такі матеріали: шерсть для валяння різних кольорів, поролонова губка, яка допомагає безпечно працювати з голками, голки для валяння. Це спеціальна голка, яка формує шерсть у потрібну форму, металева форма або будь-які форми для печива. Переходимо до процесу створення. Покладіть губку для валяння на робочу поверхню, а зверху встановіть металеву формочку у вигляді пташки. Заповніть формочку жовтою вовною, рівномірно розподіляючи її по всій площині. Використовуючи голку для валяння, почніть проколювати вовну, ущільнюючи її всередині форми. Важливо працювати акуратно, щоб рівномірно зваляти весь виріб. Не поспішайте, процес сухого валяння вимагає терпіння. Коли шерсть стане достатньо щільною, обережно вийміть її з формочки та продовжуйте валяти для завершального оформлення. Оформлюємо голівку. Створюємо окремо крила та приєднуємо їх до основної форми. Додаємо очі з чорної вовни та дзьоб з білої вовни.
Фінальні штрихи. Вирівнюємо поверхню виробу, легкими рухами ущільнюємо шерсть для гладкого вигляду. Наша пташка готова. Використовуючи форми для печива, можливо створити будь-який виріб від дрібних декоративних елементів до унікальних аксесуарів, іграшок чи навіть прикрас для інтер'єру. Все обмежується лише вашою фантазією. Техніка валяння дозволяє експериментувати з формами, кольорами та текстурами, роблячи кожну роботу неповторною. Крім того, вона приносить не лише задоволення від процесу, а й медитативний спокій та відчуття гордості за створене.